Чим закінчиться зустріч української і російської делегацій на переговорах в Стамбулі завтра, другого червня? Е, можу зарані сказати, що нічим. Тому що для того, щоб договоритись про мир, Росії треба обламати роги, просто кажучи. Яким чином? Потрібні термоядерні санкції з боку, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, ну, а відповідно і всіх інших цивілізованих країн. Росія має бути позбавлена можливості добувати доходи від експорту енергоносіїв, нафти, газу, ну і решти е, корисних копалин, які вона продає на сотні мільярдів доларів. Поки це не зроблено, ніякого результату не буде. Путін буде вимагати е, свої е, абсолютно ідіотські е, вимоги у вигляді віддати йому області, е, роззброїти українську армію, там русский язык, е, пісні, пляски, русская церковь і так далі, і тому подібне. Ну, те, що Україна е, прийняти не може, тому що якщо прийме, то е, війна не закінчиться, а е, перейде просто в безпомічну з нашого боку е, окупацію е, всієї решти території України. Ну, пусти їх на правий берег Херсонщини і, власне, вони підуть е, далі е, аж до Києва. Коли будуть результати? Ну, якщо за результатами цієї завтрашньої безрезультатної зустрічі Трамп таки дотримається слова і е, будуть введені е, ці самі термоядерні санкції, сімсот відсотків мита на країни, які купують у Путіна е, нафту, тоді за кілька тижнів Путін може е, стати договороздатним. Ну, чесно кажучи, моє, е, мій прогноз відсотків тридцять, що американці на це підуть, що Трамп на це піде. Надто ми е, добре, в кавичках, з ним попрацювали. У Трампа ідіосинкразія на нас. На нас, на тих, хто вів з ним переговори. На жаль, е, такий рівень нашої дипломатії. Замість того, щоб ублажати Трампа, е, переконувати його давити Путіна, ми його лише злили. І не лише керівництво держави, а злив весь наш український народ за невеликим виключенням, виключеннями, розганяючи трампофобську кампанію по соцмережах скрізь, де тільки можна, по засобах масової інформації журналісти підключилися. Ну, це ж все ж в Вашингтоні дивляться, і Трампу на стіл лягає, що Україна поливає його брудом. Буде у Трампа бажання е- захищати цю Україну після того, як вона його тижнями, місяцями поливає брудом, звинувачуючи у цьому, чому можливо? Ну, звичайно, що не буде. Тим більше, що Трамп людина емоційна і його стратегічне мислення досить таки специфічне.
ґрунтується на його его. Отже, тільки якщо Трамп переступить через своє его і таки введе ці санкції, тоді можливі зрушення. Тоді за кілька тижнів, плюс-мінус, Путін може піти на поступки. Якщо ні, ну, є інша надія. Внаслідок, в тому числі, дії Трампа, нафта на світовому ринку падає. Падає, тому що падає світова торгівля через трампівські мита. І країни ОПЕК заявили, що в середині літа ще більше збільшать видобуток нафти. Це значить, що нафта ще більше впаде, доходи російського бюджету ще більше просядуть. І тоді, ну не так швидко, але десь е, восени, ну, після путінського наступу, розрекламованого ними ж рашиками, тоді складаються умови для того, щоб Росія вже сама запропонувала переговори, тому що в неї не буде чим воювати, не буде грошей. Ну, це вересень-жовтень орієнтовно. Вересень-жовтень орієнтовно уже не тридцять відсотків, а всі шістдесят-сімдесят з ймовірністю, що почнуться якісь реальні переговори, які прийдуть, якщо не до зупинки війни, то принаймні до призупинки темпів цієї війни. Проще кажучи, до заморозки. Війна, можливо, відбудуться якісь домовленості, можливо, навіть без домовленості. Якщо у Путіна не буде грошей, він перестане так сильно тиснути. Війна перейде в щось подібне до того, що в нас було з п'ятнадцятого по двадцять перший роки. Така собі напівспляча війна, де вбивають, але, е, ну, думаю, в десятки разів менше, ніж зараз, і яку Україна зможе, е, в принципі, витримати так довго, як потрібно, щоб Рашкінська імперія таки рухнула.